Олексій Коломійченко. дві гривні дві тисячі вісімнадцять.
Україна.
Видатні особистості України. Пам'ятна монета присвячена доктору медичних наук, професору, ученому, отоларингологу Коломійченку Олексію Сидоровичу. Олексій Сидорович був організатором та першим директором Київського науково-дослідного інституту отоларингології. Він зробив значний внесок у розробку тонзилярної проблеми, діагностику і лікування пониженого слуху, запальних процесів середнього вуха, а також у консервативну терапію основних захворювань вуха, горла, носа і дослідження професійних патологій органів слуху. Також започаткував досліди із застосування ультразвуку і лазерного випромінювання для діагностики і лікування оториноларингологічних захворювань. Аверс на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію, на прямокутнику декоративне зображення людського профілю з виділеними символічно органами, які лікував учений ліворуч, вертикальний напис «Україна», праворуч малий державний герб України унизу, номінал і рік карбування монети дві гривні дві тисячі вісімнадцять, праворуч логотип банкнотного монетного двору Національного банку України. На дзеркальному тлі розміщено портрет Ос Коломійченка, праворуч від нього мікроскоп, а ліворуч вертикальні написи Олексій Коломійченко. Угорі та внизу зазначені роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто вісім і тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Країна Україна. Колекційні монети.
Серія. Видатні особистості України.
Номінал дві гривні дві тисячі вісімнадцять.
Матеріал.
Нейзильбер. Діаметр три міліметри. Маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Тираж тридцять тисяч. тридцять тисяч. Колекційні монети. Серія.
Видатні особистості України.
Номінал дві гривні дві тисячі вісімнадцять.
Матеріал.
Нейзильбер. Діаметр три міліметри. Маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Тираж тридцять тисяч. Тисяч.